Так, приготуйтесь, бо по всій Європі скоро відкриється сільпо. і тільки уявіть реакцію європейців, коли вони нарешті побачать нормальний магазин, продукти, нормальну викладку, нормальний сервіс. От розповсюджуйте відео. Зараз розберемо всю цю історію. Перше, згадайте, як взагалі європейці охеріли, особливо поляки, коли в Польщу заїхала куча Феррарі, Лексусів, Мерседесів, паршей і так далі. Це все виявилися українські тачки. Коли українці приїхали і повиповикували торгові приміщення і повідкривали бізнеси, кафе, ресторани, і полякам довелося піднімати левели, сервіси і так далі, щоб соответствувати бідним і нещасним українцям, які там неясно як виживають, вони там, мабуть, на конях з каретою катаються. Ну, я думаю, про нас так думали по їхньому виразу облич, як в принципі, у всій Європі. Тепер же Сільпо реально планує викупити всю мережу магазинів Carrefour. Ну, хто не знає, той не знає, але це щось АТБ місцевого по Польщі. Да? Планує, а це там 800 чимось магазинів, чи 600 чимось скільки там. 800-600 чимось магазинів. 800 магазинів. Уявіть, що це вообще. Коли в Польщі вперше в житті з'являться нормальні продуктові магазини, ну і не тільки продуктові, сільпо слава це не тільки продуктами, Ну вони офігіють, У них перезагрузка взагалі буде. І нарешті у нас буде магазин, де ми можемо нормально ходити куплятися. А коли вони в Німеччині викуплять, я не знаю. Ну, щось там може там підзакривається, якийсь Єврошоп, Євростар, і перероблять його. Ну там є і Кауфланд ляже, і Лідл ляже, і Алді ляже. Вони і рядом не можуть соответствувати цьому. І це стосується всіх. Білія, Нідерланди, Франція, Італія, Іспанія. Де б вони були? Ну це, це вже йде до того. Тобто український бізнес переміщається потихеньку в Європу. Да, да кажи до війни, АТБ планували викупити Лідл в Німеччині. Планували лідели купити Німеччину? Ну це теж, прикиньте, скільки там АТБ бабла. Взагалі, цим закордонним магазинам і не снилось те, що відбувається в Україні. Якби не війна, всю б Європу, отак би Україна. І банкінги, і сервіси, і отелі, і все. Понимаєте? Ще одна з причин, чого це все і Європа як бачите, не дуже хоче допомагати. І Монобанк планував під брендом Стерео зайти в Польшу. І Польща на рівні а, своїх монополістів. Стерео, це типу, банкінг якийсь, так? Да? Так, да, да, да. це Монобанк да. мав працювати в Польщі, але поляки не дали. Їх, так, ніби, да, заборонили, і про це власник Монобанку давав, да? давав інтерв'ю. Ну ясно, або обосрались, тому що вони не здатні конкурувати. Ні українському, ні банкінгу, ні магазинам, нічому. Ну і зря.